Вон варимо грибну юшку, так щоб всі мали так само грибну юшку на Різдво. І все було, і куті смачної обов'язково, і, я не знаю, ну, меду доброго. Ну, я не знаю, ну, ще щось таке. Коротше, все було добре. Який він, та війна вже колись скінчила. Пора вдома варити їсти, <laughs> а не тут. Це там наші жінки вже зачекалися за нами. Так що, думаю, все. Дуже вам дякую. Всім ще раз привіт великий.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія від Марка Святого Євангелія читання.
Ми сьогодні прощаємося із Богданом і кажемо, так як на неділі всепрощення, прощаю, нехай Бог простить і прости нам, брате, провини наші. Покійний убієнний воїн Богдан прощається із своїм улюбленим сином Тарасом, прощається із дружиною.
Мав за честь бути одним з тих, хто їх навчав, <clears throat> коли проводили відмобілізацію. І, на жаль, має за честь відправити його в останню дорогу. Він був один з тих, хто не ховався ні за хвороби, ні за свою сім'ю, а пішов і захистив нашу державу. Я надіюсь, його вчинок всіх нас, дорослих чоловіків, заставить зробити те ж саме. Вічна йому пам'ять.
Задля над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.